Книга п'ята. Не тупи. Автор Джен Сінсеро. Людина стає успішною лише в тому випадку, якщо продовжує йти до своєї цілі, поки її не досягне. Успіх вимагає рішучості, мотивації, сміливості, і кожного дня ми повинні відшліфовувати ці риси. Наприклад, привівши свою фігуру в порядок, ви ж не кажете: «Ну все, супер, тепер можна розслабитись». Ні, ви будете продовжувати ходити в спортзал регулярно. Так і з вашими установками в голові. Хочете зберегти цілеспрямованість і мотивацію? Постійно читайте мотиваційні книги і крок за кроком просувайтесь до своєї цілі. І не час від часу, а завжди. Тільки так ваші установки будуть прокачуватись. Щоб прокачати себе духовно, по-перше, вивчайте книги з самодопомоги, виявляючи обмежуючі блоки, а потім працюйте над знешкодженням цих блоків. По-друге, медитуйте. Третє, слухайте виступи мотиваційних ораторів. Четверте, ведіть щоденник своїх успіхів. П'яте, читайте біографії людей, які вас надихають. Шосте, виконуйте фізичні вправи. Сьоме, знайдіть підходящі афірмації і повторюйте їх знову і знову. Восьме, зробіть карту бажань і дивіться на неї кожен день, уявляючи, що ви вже досягли своїх цілей. Ви живете в своєму будинку, про який мрієте, або маєте бізнес, який хочете відкрити. Ваше бажання має ставати все сильнішим і сильнішим, і на цій мотивації продовжуйте займатися саморозвитком. Завдяки цьому ви будете надихатись рухатись до своєї цілі. Бо буває так, що подивившись мотиваційне відео або прочитавши книгу, вам кортить почати щось робити. Але через день чи два все бажання зникає. Тому і мотивувати себе потрібно кожен день. Багато хто казав, що в кожній книзі практично одне й те саме. От вам і відповідь. Головне, щоб книга мотивувала вас почати діяти. Якщо вона це зробила, отже не дарма ви її прочитали. Складіть такий план духовної зарядки, який підходить саме вам. Наприклад, подумайте, яку пісню або плейлист ви будете слухати кожного дня, які книги будете читати кожен ранок, або скільки часу та де ви будете медитувати. А коли почнете займатися фізичними тренуваннями, то не перевантажуйте себе з самого початку, інакше у вас зникне все бажання. Виправдання – це сама сильна стримуюча вас перешкода. Через них ви уникаєте зустрічі обличчям до обличчя з страхом, від чого всі можливості проходять повз вас. Це і зветься зоною комфорту, коли ви робите тільки те, до чого вже звикли, боячись зайнятися чимось новим. Наша реальність – це відображення нашого сприйняття. Ви самі вирішуєте, як оцінити свої недоліки, як дещо погане чи як свою унікальну особливість. Виловіть з своєї свідомості всі надокучливі думки, коли ви спілкуєтесь зі своїми колегами, дивитесь в дзеркало або дивитесь телевізор.
А потім запишіть ряд способів, які змогли б допомогти вам в вирішенні проблем. І в усьому, що відноситься до вас, шукайте тільки позитив, замість того, щоб корити себе за недоліки. В цьому випадку ви ще більше заганяєте себе в кут. Припустимо, що ви поставили собі завдання вивчати два нових французьких слова в день, але в один з днів вам може стати настільки лінь, що ви захочете пропустити навчання. В цьому випадку допоможе наступна афірмація. Повторюйте її декілька разів. Якщо я продовжу запам'ятовувати слова, я досягну успіху. Після цього мотивація має повернутися. Іноді нам в голову лізуть відволікаючі думки, які ми можемо замінити на більш корисні для нас, і попередні миттєво вилетять з голови. Наприклад, якщо прийшла думка покурити, одразу відкиньте її і уявіть, як ваші легені очищуються і дякують вам за те, що ви змогли втриматись. Або якщо на вечір у вас заплановане тренування, а в цей же час відкривається новий бар. До вас можуть прийти думки прогуляти одне тренування. Також відкиньте її і подумайте про те, як ваша талія стає тоншою, живіт більш пласким, а сідниці пружними, і все бажання йти до бару зникне. Наші думки швидкоплинні, і ми самі дозволяємо їм керувати нами, концентруючись на тій чи іншій думці. Краще, коли ви займаєтесь з тренером або в колективі. Не бажаючи виглядати слабким, ви з більшою вірогідністю не відмовитесь від тренування. Вживання води допомагає вашому організму, і чим більше ви турбуєтесь про своє тіло, тим більше у вас буде енергії. Встановіть таймер, який буде спрацьовувати кожну годину, нагадуючи вам випити води. Згадайте фразу, з допомогою якої ви скаржитесь на життя. Виверніть її і зробіть з неї афірмацію. Наприклад, фразу «Бляха, вже ранок, не хочу вставати». Перетворіть «У мене купа енергії та сили. Я радий, що день тільки починається». Або «Я ненавиджу свою роботу». Перетворіть «Я вдячний своїй роботі за те, що вона стала сходинкою на шляху до захоплюючого життя, а також за те, що навчає мене терпінню». І кожен раз, коли в голову приходить перша фраза, декілька разів повторіть другу. Зробіть сьогодні те, про що давно мріяли. Заведіть песика, запишіться на танці або покиньте палити. Чим скоріше ви зміните своє життя на краще, тим довше зможете прожити з цими дивовижними змінами. Просто зробіть це. Ви також можете уявити, що сьогоднішній день – це останній день вашого життя. І якщо ви переконаєте себе в цьому, вам буде значно легше, наприклад, зізнатися дівчині або хлопцю, з яким ви давно хочете бути разом. Адже якщо ви помрете, то вже нічого не матиме значення. З самого ранку ставте перед собою намір. Наприклад, по-перше, сьогодні я нічого не буду сприймати близько до серця, що б не трапилось. По-друге, сьогодні я налаштований казати про людей тільки приємне. По-третє, сьогодні я буду їсти тільки здорову їжу. Або в-четвертих, Я намірений зробити те, що до біса мене лякає, що підштовхне мене до досягнення фінансової цілі або до нового знайомства. Коли ви будете знаходитись в місці, де вам комфортно і спокійно, запам'ятайте його до дрібниць. Це місце має вас заспокоювати. Відчуйте все – подих вітру, спів птахів, тепло сонця. І коли будете відчувати стрес або злитись, сядьте, закрийте очі і згадайте те місце і всі відчуття, які при цьому відчували. При цьому глибоко дихайте. В цьому випадку ви маєте заспокоїтись. Повторюйте це якомога частіше, не менше 10 хвилин. Це можна робити замість того, щоб залипати в телефон. Ви помічали за собою, що коли подорожуєте, ви починаєте звертати увагу на кожну дрібницю, на яку раніше навіть не подивилися. З'являється відчуття, що світ стає більш яскравим, ніж повсякдення. Сьогодні спробуйте віднестись до всього, що вас оточує, як до чогось абсолютно нового. Відправляйтесь на роботу новою дорогою. Одягніть якісь нові аксесуари, шляпу, окуляри або годинник, поговоріть з незнайомими людьми, але спочатку нехай скажуть паляниця. Повечеряйте в іншому кафе або навіть засніть на іншому боці ліжка. Тобто максимально урізноманітніть свій день, а потім запишіть, що ви відчували протягом дня і що хотіли б зробити частиною свого повсякденного життя. Деякі люди настільки не впевнені в собі, що бояться просити когось зробити щось для них або попросити в них що-небудь. Тому поступово починайте звертатись до людей з різними проханнями. У шефа ви можете попросити відгул, у свого партнера вислухати вас, у друзів допомогти вам з чим-небудь, а у незнайомих людей познайомитись. Не бійтесь відмови, просіть, чого хочете. При цьому пояснюйте свої бажання чітко і зрозуміло, і з часом ви отримаєте те, чого хочете. Якщо ви не можете змінити чогось, змиріться і рухайтесь далі. Наприклад, ми не можемо вплинути на погоду, смерть або переконання інших людей, тому не варто хвилюватись і концентруватись на цьому. Коли відчуєте, що починаєте нервувати через це, так і скажіть собі: я нічого не можу з цим вдіяти, тому буду рухатись далі. Коли ви починаєте думати, що ні на що не здатні, зверніть увагу на 5 речей, які вам подобаються в собі. Ви можете мати відмінне почуття гумору, бути вірним другом, прекрасною мамою чи батьком і так далі. Зверніть увагу, скільки всього чарівного є всередині вас, чим ви можете поділитись зі світом. Таким чином, ви зрозумієте, що багато чого спроможні зробити в цьому житті. На цьому книга закінчується. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок і лишай свою думку про цю книгу в коментарях.